Так, привіт вам всім. Сьогодні така у нас <clears throat> сонячна класна погода. Альтернативний день. Є вітер і є, короче, сонце. Короче, все є. Так. І, короче, що я вирішив проекспериментувати? В общем, м, взяв я панель сонячну таку невеличку. Поставив її на сонце. О. Так, що далі? Я підключив, короче, мотор на двадцять один вольт. Панелька по технічним характеристикам, ну, теж така ж. І просів, чуть-чуть просіла вона, ну, з двадцяти одного до двадцяти. На один вольт просіла, короче. О, це остається в неї температура от, тридцять п'ять, ну, сорок. Хай беремо запасом сорок. І мотор, короче, робить на повну мощність свою. Ну, дивіться, такий інтересний момент. Зараз я поставлю моторчик отут. О. Щоб, короче, це ласта робить тінь. Дивіться, короче. Зразу просадка по напряженню сходу до вісімнадцяти. Я четверту частину панелі перекрив. Мотор пішов в нагрузку. Раз. Освободив, і він йде на своїх мощностях. Що буде, короче, якщо я повністю закрию? Напряження падає повністю в ноль, і мотор останавливається. Це я так пів панелі, чуть більше закрив пів панелі. Що буде, якщо відпустю? О, чуть, чуть моторчик не втік. Вона опять починає робити, короче, повну мощність. І такий самий інтересний момент, що буде, якщо я цією ластою швидко почну робити тінь. В такому випадку мощність падає, але, ну, не так сильно. О. Це мене більше всього інтересувало. <laughs> Такий моментик. Зараз панель в тінючку. Під деревцем я теж, бо щось каструля нагрілася. І жду, коли вона остине. От. Як бачите, показники впали, мотор не крутиться. В тіньку панель сонячна не працює. Так. І потім попробуємо, що буде, якщо я її раптово винесу на сонечко. І той. Який би показник.
Дивіться, який <clears throat> цікавий момент. Панель стоїть е, в тіньку, так? Я жду, коли вона трошки остине. І оце, скажімо так, холостий ход її. Між ну, три, три вольта різниця. Це на сонечку і в тіньку. От. Ну, без нагрузки. Тобто без нагрузки панель вольтаж відпрацьовує практично. А от е, ампеража дуже мало. Тому що мотор її повністю саде. Тепер дивимося, що у нас з температурою. Стіна у нас чотири, а панелька двадцять. Ну, ждемо ще. Хай остине трохи. Ось, до речі, технічна характеристика панелі. Як бачите, в неї двадцять один вольт і нуль шістдесят чотири ампера. Ну, якраз оцей моторчик до неї як от, як має бути, коротше. Максимальна нагрузка. В общем, жду, поки остине, потім попробую. двадцять один і дев'ять. Тобто <clears throat> я охолодив панельку до дванадцяти градусів, виніс її на сонце. І моторчик почав, звісно, робити на повну. От, і двадцять один і дев'ять, двадцять один і сім показує. Тобто ка пе де панелі виросло. Кому сподобалось, і до нових зустрічей.